Вітаю глядачів нашого каналу. В ефірі інформаційна програма «Час місцевих новин». У студії Ксенія Мачак. На календарі понеділок, одинадцяте червня. І про події цього дня дивіться вже за мить. На Львівщині буревій з градом травмував худобу, знищив дахи та посіви. Зокрема, увечері дев'ятого червня у селах Волоща, Грушів, Тинів та Зади Дрогобицького району пройшов буревій з сильним дощем і градом. Стихія, яка бушувала приблизно сім хвилин, перетворила в решето дахи будівель, накритих шифером, побивала вікна, знищила практично усю городину й посіви зернових культур. Зі слів очевидців та мешканців тамтешніх селищ, на землю падали рвані шматки льоду.
Ой, Боже, яке то дуло, яке то страшне. Та ви подивіться, які гіри. Подивіться, що воно поробило на землі. Землею. У мене ще, видиш, і той лежить, е, е, град той, там у Лаврові. Та то во побило, зовсім побило, проготало на ніці. О, дві, яка кукуруза, яке все збито.
Найбільших збитків зазнало Волощанське сільськогосподарське товариство з обмеженою відповідальністю першого травня. Травмовано сто двадцять нетелів, знищено дахи на тваринницьких фермах та гаражах, повибивало вікна у тракторах. Загинули посіви зернових культур і городніх культур на площі приблизно дев'ятсот гектар.
В той час град падав такий, як куряче яйце, де на всі техніці побило і вікна пошкодило, побило посіви, їдучи на полі, де ми стояли, бо ні один механізм руху рухатися не міг в той час. На наших очах буквально через сім хвилин було знищено все.
На селищі Тинів сто десяти будинків лише на дев'яти уціліла черепиця. Нарешті дахи зруйновано вщент. Аналогічна ситуація в селищі Зади. Без значної кількості вікон залишилась Волощанська сільська рада, школи і заклади культури у Волощі і Тинові. Буревій пошкодив лінії електропередач, внаслідок чого дванадцять населених пунктів району залишилось без електричної енергії. Учора, десятого червня, у стінах приміщення райдержадміністрації відбулось виїзне засідання обласної комісії з техногенної екологічної безпеки, на якому було визначено першочергові заходи ліквідації наслідків стихії, яка днями пронеслась Дрогобицьким районом. У засіданні взяли участь заступник голови Львівської облдержадміністрації Михайло Яновський і начальник головного управління з питань надзвичайних ситуацій Львівської облдержадміністрації Олексій Титаренко. Вони разом з головою Дрогобицької райдержадміністрації Михайлом Сандаком зустрілись з керівниками сільських рад та людьми, які потерпіли від стихійного лиха. Відтак учасники засідання дійшли висновку, що потрібно скласти план відшкодування усіх збитків та обговорили, які приміщення потребують нагального відновлення.
Увагу звертати особливо на будинки, які вже побудовані, введені в експлуатацію, і на господарські споруди. Тобто садиба, житловий будинок, якщо він має акт державної на право власності, Він йде в першу чергу. Якщо він не введений в експлуатацію, тоді він залишається вже на пізніше. Сараї, гаражі. Описувати повністю, що зруйновано.
Волощанська і Грушівська сільські ради створили комісії, які учора відвідали усі селянські двори, щоб опублікувати завдані стихією збитки. Уже станом на сьогоднішній день уся зібрана інформація від сільських рад надійшла до райдержадміністрації, де її узагальнять. А об одинадцятій годині ранку у Львові відбулось засідання обласної комісії з техногенно-екологічної безпеки, на якому прийняли рішення щодо відшкодування збитків від стихійного лиха, яке кваліфікується як надзвичайна ситуація місцевого масштабу. Через брак коштів відпускні вчителям Львівщини виплачуватимуть поетапно. Йти у відпустку за власний рахунок нікого не змушують. Про це повідомили у прес-службі Головного управління освіти і науки Львівської облдержадміністрації. За даними прес-служби, половина районів виплачують відпускні вчителям повністю і вже завершують їхню виплату. Інша половина виплачується помісячно, адже так попередньо погодили з профспілками. Такого, щоб десь не виплачували відпускних, немає. Усі території, де були проблеми із виплатою коштів, взяли кредити. Нагадаємо, Львівщина просить у Кабміну позику у розмірі шести мільйона гривень на зарплати бюджетникам. За два дні аеропорт Львів обслужив близько тринадцяти тисяч пасажирів. За період з восьмого по дев'яте червня дві тисячі дванадцятого року аеропорт обслужив більш ніж сто п'ятдесят регулярних, додаткових та чартерних рейсів, включаючи дальномагістральні літаки класу «Д», які прибули з вболівальниками із Португалії.
Мне остается поблагодарить строителей за качественную работу, которую, по большому счету, в марте две тысячи десятого года, мы, я думаю, что мы э, культурное колесо сделаем, будет выглядеть очень достойно.
Всього на новий аеродром міжнародного аеропорту Львів здійснили посадку чотири літаки такого класу. Про це повідомили у прес-службі аеропорту. Кількість пасажирів, яких обслужив аеропорт за вищевказаний період, становить більше тринадцяти тисяч.
Так как вы знаете, завтра начинается строительство, то есть страна начинает работать, будет зависеть история нашей страны.
Окрім рейсів із багатьох міст Німеччини та Португалії, до Львова завітали чартери із Польщі, Чехії, Румунії та Австрії.
А также молодым ребятам, которые пришли, для которых сегодняшний день должен запомниться, я думаю.
Завдяки злагодженій роботі служб аеропорту та постів прикордонного та митного контролю, обслуговування рейсів та оформлення паспортів відбувалися швидко і без затримок. Станом на сьогодні з міжнародного аеропорту Львів імені Данила Галицького здійснюють рейси дванадцять іноземних та три українських авіаперевізники. Кількість міжнародних напрямків становить п'ятнадцять. На львівській фан-зоні, яку облаштували до Євро дві тисячі дванадцять, справжній аншлаг – тридцять тисяч людей. Львівська фан-зона перевершила усі очікування, атмосфера не перевершена. Багато закордонних фанів, українців та безпосередньо львів'ян. Про це повідомляє медіа-центр «Львів дві тисячі дванадцять». Слід відзначити, що напередодні матчу у Львові німецько-португальські вболівальники, що масово заполонили центр Львова у день, у фан-зоні опинилися у мізерній меншості. Лише поодинокі представники цих країн надали перевагу перегляду матчу у фан-зоні. А найцікавішими вболівальниками тут виявилась групка темношкірих юнаків, що жваво вболівала за Португалію. Загалом перегляд відбувався у спокійній та дружній атмосфері. Глядачі однаково активно підтримували хороші дії обох команд. Нагадаємо, за перші два дні фан-зону Відвідало майже двадцять п'ять тисяч осіб, а протягом вихідних ще близько десяти тисяч осіб. З третього по п'яте серпня на Львівщині всьому відбудеться фестиваль середньовічної культури «Тустань». Організатори розпочали активний етап підготовки фестивалю. Фестиваль «Тустань» цьогоріч знову запрошує всіх охочих відчути атмосферу українського середньовіччя і насолодитися поєднанням природи, мистецтва та духу історії. Як і минулого року, місцем проведення фестивалю залишається незмінний історико-культурний заповідник «Тустань», що в селищі Урич Сколівського району Львівської області. Програма фестивалю передбачає традиційні бої реконструкторів, майстер-класи середньовічних танців, гри на давніх музичних інструментах, театральні дійства, ярмарку ремесел та виступи музичних гуртів. В центрі уваги учасників фестивалю – нескельне місто фортеція Тустань, пам'ятка архітектури, яка гуртує всіх небайдужих до своєї історії та береже романтику середньовіччя. На цю годину у мене все. Переглядайте програму «Часу місцевих новин» у мережі інтернет, а також долучайтесь до наших сторінок у соціальних мережах Facebook та Контакти. Вже завтра дивіться інтерактивну програму «Час місцевий» з Ігорем Пільком. Гостем програми буде ректор Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка, доктор філософських наук Надія Скотна. Програма виходитиме у прямому ефірі, тому якщо у вас виникнуть запитання до гостя, телефонуйте за номером чотири три п'ятірки два нулі. Код Дрогобича двадцять чотири. Я ж з вами зустрінусь вже у середу. Побачимось!